Оглянемо відпочинкове камінне крісло з функцією реклайнера датського бренду Kebe. Код крісла на сайті І154. І так, по стану. Крісло виконане з натуральної шкіри. Колір крісла темно-синій. Зараз дуже хороше освітлення. Дерев'яні підлокітнички. Лівий підлокітник. Крісло крутиться навколо своєї осі в будь-яку сторону безліч разів. Так, ліва сторона крісла. Ніжки виконані з деревини. Красиві і зручні. І зад спинки. Зад спинки, скоріш за все, це шкірозамінник. Скоріш за все. Але він також в доволі доброму стані. Оп. Крісло має високу спинку, досить висока, досить зручна, є вигин. І має функцію релаксу, розкладання. Тобто під вагою людини людина собі просто розкладає його сидячи в будь-яку позицію, яка їй зручна. Чи так, чи так. Під нахилом спини можна розкласти. Крісло просте, дуже надійне і дуже зручне.